Говорить, що він пішов з життя занадто молодим. 75, досить поважний вік. Хоча дійсно Микола Васильович жив не за звичними правилами, виглядав молодше своїх років і, що вкрай важливо, завжди мав мету, на шляху до якої його неможливо було зупинити. Все життя Миколи Васильовича це єдина велика шахова партія. В ній був дебют. Перомайський, там, де, який він розіграв з великими земляками Миколою Вінграновським та Андрієм Антонюком. Потім був насичений подіями Мітельшпіль. До речі, мало хто знає, що у Миколи Васильовича траплялися різні випробування, навіть кажучи шаховою мовою цуксванги, але він завжди знаходив вихід із ситуації. Одного разу. Коли був ще молодий, починав трудову біографію на шахті на Донбасі і одного разу його привалило породою і лише в останню мить його встигли врятувати. Працював в одеському УГРО, де також неодноразово заглядав у вічі смерті, але завжди виходив достойно із будь-якої ситуації. Василь я запам'ятався ну, як, як організатор як людина. Але как бы всегда в первую очередь. Всегда доброжелательный, может как разрулить любую ситуацию, помочь, где-то направить, подсказать. Ну и одновременно где-то может быть строгим, где-то потребовать исполнения каких-то своих ну, решений и поставленных задач. Микола Шелест був людиною надзвичайно відданою. І я це неодноразово спостерігала, я знала просто, наскільки він вмів дружити, наскільки він вмів спілкуватися, наскільки він бережно трепетно ставився до людських стосунків. Встрітився я з ним благодаря своєму другу, однокашнику Саші, або, як і пізніше говорили Олександру Сергеєвичу Волчку, ми шили з ним, чаще всего во время детских турниров. И я обратил внимание на то, как он очень профессионально с педагогической точки зрения вел эти встречи, эти соревнования. В нем был заложен не только хороший шахматист, но и прекрасный педагог. При немогословии делать дело последовательно знакоме з людьми, входя своїм нерівнодушиєм к ним, но все одно добиваться своєї цілі. Микола Шелест був одним із найелегантніших мужчин міста Миколаєва. Артистично, поривчаста натура. Завжди у білосніжній сорочці. Або костюм трійка, або смокінг. І скільки ми разів не їздили з ним на виставки Андрія Антонюка, народного художника України до Києва, ну, після ночі в Купе, ви знаєте, не всі виходили такі дуже елегантні, а Микола Васильович завжди елегантний. Поголений, хоча він і вуса, і бороду. Я вам скажу, що він колись мені навіть подарував 50 кроваток, 50 кроваток, рідкісних, сорочку під кроватку, ну, смокінг у мене є, фрак я ще куплю. Бува такий, йдеш радянською, і бачиш, здаля фігуру у чорному довгому плащі. Із собакою. Шелест. Шелест суворо прямує кудись по своїх справах, а можливо, по справах когось із друзів, тому що він дійсно був талановитим другом. Просто талановитим. І ця дружба його, вона не мала меж, вона не мала законів, вона була. Просто довірливою, сліпою, відданою, справжньою, такою, як вона має бути, в ідеалі просто. Це Микола Шелест. З Миколаєм Васильовичем. Я познайомився в 1970 году. Я тоді був школьником. У мене був второй взрослый розряд. Николай Васильевич на тот момент работал в городе Первомайске председателем спорткомитета, кандидатом мастера спорта. Вот. Мы когда с ним познакомились, у нас как-то вся эта разница в возрасте снивелировалась, мы стали друзьями. Помню, я приехал к нему в гости в Первомайск, и он меня встретил, И как раз получилось, это где-то был час ночи. Ну, и вот в час ночи у него такая доска была клеенчатая, мы расставили шахматы, и в час ночи мы прямо на вокзале, на асфальте сели и грали в шахматы. Он еще очень был таким человеком заботливым и с чувством юмора. он как-то подходит, говорит, это Вячеслав Тимофеевич, что ты? говорит, у тебя пиджачок не очень, это такой, давай я тебе подарю пиджак. Нам выделили на победителей значит, шахматного турнира, и у нас несколько пиджаков осталось. Вот я тебе это, дарю пиджак. И сегодня я специально надел этот пиджак, который мне подарил Николай Васильевич шелест. Миколаївцям він запам'ятався як незмінний голова Миколаївського обласного шахового клубу. Але я скажу, що Шелест був свого часу головою первомайського місь в кінець 70-х 80-ті роки. І я вам скажу, що Первомайськ тоді в плані спорту був на надзвичайно високому рівні. Перший чемпіонат СРСР з веслувального слалому. На, на мегійських порогах він брав участь в організації цього турніру. Турнір надзвичайно сильний. В Первомайську була чудова школа, і вона залишилася велоспорту. Первомайськ подарував дарував Україні учасника Олімпійських ігор Юрія Крівцова. Його син, його брат зараз ганяється теж за Україну. І в цьому заслуга і Миколи Шелеста його заслуга в тому, що Піломасько був в свого часу дуже сильно розвинутий дитячий футбол. Первомайська команда, переможець там всесоюзних турнірів, і це за часів Миколи Шелеста. І ось такий він був організатор Піломаську, тобто людина, яка ставила на меті найвищі цілі. Я з ним познайомився, ще... ой ой-ой. давно еще на, это, так сказать, в яхт-клубе, когда-то он, он проезжал, он был милиционером какое-то, какое то время, и проезжал к нам, но проезжал он шахматы играть. Во-первых, он играл очень сильно, он был сильный кандидат мастера, тем более он э, работал тогда в Первомайске, э, вот и как бы это был один из сильнейших, так сказать, э, шахматистов, который жил не в городе, вот он все время ставил кому-то под ножки, потому что мог обыграть любого. Ну, сильный шахматист. Это потом в процессе понятно, что э, сила потихонечку уходит, когда занимаешься все-таки не только шахматами, а в основном всякой чиновничьей работой. времени мало, заниматься некогда, и поэтому пока бы он потерял немножко практическую силу. Вот. Ну и так получилось, что, в общем-то, когда он пришел сюда, конечно, и, в общем-то, позвал, я не знаю, я всегда говорю, что и вот всегда, в принципе, любое наше, так сказать, его день рождения, я ему говорю, Николай Васильевич, в первую очередь, <сум> спасибо, что я тут только из-за тебя, потому что ты уникальный человек, с тобой интересно работать. Все. И вот вот это, в в принципе, он меня вот затащил, <сум> на всю жизнь я остался в шахматах. Как руководитель э, очень обязательный, очень э, требовательный. Вот это то, что у меня такое есть качество характера, и у него. То есть мы вот с ним сошлись вот в этом плане, и вот проработали вместе бок о бок 20 лет. Если возникает какой-то вопрос, какая-то проблемка, чуть что-то где-то не ладится или что-то мы не знаем, сразу же мы шли в кабинет Николая Васильевича и, как говорится, ошарашивали его нашим вопросом. И Николай Васильевич незамедлительно у него была вот эта черта характера, такая замечательная, очень, когда человек очень обязательный и внимательный к проблемам других людей. стихи а а Я этого не знал, но для того, чтобы быть как бы на равных с ним, ну вот мне приходилось идти в библиотеку и смотреть эти стихи, читать, чтобы потом уже, когда в следующий раз я с ним встречусь, чтобы я вот как, ну, как ребенок, я в тот момент был ребенком, ну вот как ребенок сказать, да, я вот это читал, да, вот это я видел. Это был для моей жизни очень сложный период, 95-й год, март месяц, я до этого служил в украинской армии офицером и ушел на пенсию. И были проблемы с устройством на работу, я пробовал разные места. И, наконец, придя в шахматный клуб, Николай Васильевич увидел во мне единомышленника. Ну, я в том числе, мы сыграли множество партий, и было такое предложение, не хочешь ли ты поработать в шахматном клубе. Вот, и я, конечно, изъявил желание и работал сначала инструктором. методистом. Ну, короче, много должностей, прежде, сам, прежде чем стать э, директором шахматной школы. За свою историю Миколаїв здобував право носити поруч із своїм ім'ям різноманітні епітети і звання. Місто корабелів, місто наречених. Так його називають на перше століття. А шаховим містом Миколаїв став лише за останні десятиліття. І в цьому неоціненна заслуга саме Миколи Васильовича Шелеста. У Миколаїві була друга система обучення шахматом. Тобто, це були, клуби були такі міні-клуби були на базі школьника по районам. І общого клубу в принципі, вважався на садовий клуб, городський, але обласного такого клубу не було, звісно. И вот первый, кто поставил себе задачу такой клуб сделать, стал Николай Васильевич. Ну и если мы говорим, что не было клуба, не было и дюж по шахматам. Были, может быть, отдельные направления каких-то, но я тоже не помню, чтобы кто-то занимался целенаправленно. Это сам. То есть в основном мы работали вот по комнатам школьника работали. И от них же формировались команды на областные там, соревнования. Николай Васильевич, да, он это все сделал своими руками. И было действительно неожиданно, то есть после некоторого перерыва это все это увидеть. Я некоторое время не жил в Николаеве, потом приехал, и вот здесь уже такой клуб. Это было что-то фантастическое, как бы и из ничего на ровном месте это все возникло. Ну, конечно, это стоило колоссальных затрат и физических, и материальных. Николай Васильевич прибыл в город Николаев с 1 мая в 1992 году вот, с идеей создать в Николаеве профессиональный шахматный клуб. Идея эта была смелая, по той причине, что на тот период в был только клуб любителей шахмата. Были несколько сильных мастеров у нас, но чтобы себя заявить в Украине, в Европе, а тем более в мире, даже никто не мечтал. Мечтал только один человек, Николаев Елища. Все спортивные успехи и тот тренерский коллектив, который он сколотил, и они показывают свои успехи. У нас чемпионы мира, чемпионы Европы. Ну а чемпионы Украины, это для нас является чем-то будничным. Если раньше до 2000-х годов, до начала 2000-х попадание в финал чемпионата Украины наших юношей или девушек считался успехом, то сегодня серебряная медаль это уже какое-то настоящее расстройство. По только золото на сегодняшний день, поэтому заслуга Николая Васильевича в сегодняшних успехах. Велика. Это был бывший радиоузел. Вот год или два сам шелест на моих глазах, с утра, как солнышко встает, это кельмочка, это вот чем это мажется все это дело, порванной маечки такой забрызганный раствором и известковым, и таким, и бетонным. И если нет рабочих не дали, то он сам потихоньку, потихоньку, потихоньку это сделал. Никогда не забуду, когда в 97 седьмом году пришел первый успех, и мы орали друг другу тогда по телефону. Я ему звоню из Сталина, говорю, Николай Васильевич, есть первая бронзовая медаль чемпионата Европы. Он ва-ва-ва-ва, в общем все. Ну могло быть тогда и две, но так получилось вот. Потом э, в какой-то момент наша школа так мощно доработала, что мы начали выигрывать все командные турниры по Украине, там детские, то есть, и мы уже думали так, ну что, Николай Васильевич, будем посылать команду, у нас уже кубки тут стоит много, за очередным кубком, он говорит, да ладно, давай пропустим. Ну, bueno, я с Николаем Васильевичем первый раз встретился в 2001 по-моему, в первом году, это совсем еще маленький был, мне лет пять было, Запомнился он сразу же как энергичный такой человек, у которого присутствует энергетика. Но так как я еще маленький был, у меня запомнился его знаменитый альбатрос. Это его собака была любимая. Поэтому вот это мне запомнилось. Как Николай Васильевич, так сразу же его собака. Он проверил сразу мои навыки игры. Мы, по-моему, играли с ним в партию близко играли. Он, конечно, выиграл у меня, я совсем слабый там был. Ну так постреляли, говорит, ну способные ребята, пускай приходят, тренируются. Школа образовалась на базе клуба в 92 году. Вот, и здесь уже работал коллектив, был директор школы, был директор клуба Николай Васильевич Шелест и директор школы Иван Герасимович Вайхевич был и коллектив тренеров, он и сейчас практически в том же составе остался, что и был до этого. Вот, и Я как бы влился як шахматист, Я неплохо так, я играл в шахмати на уровні кандидата мастера І видя столько дружеских людей единомышленников по шахматной игре, звісно, гріх було здесь не работать. Чим він завжди мене вражав, це його натхненням, його бажанням розвивати цей вид спорту. Він був закоханий в цей вид спорту. Ні не для кого не секрет, що неолімпійські олімпійські види спорту вони менше. Обділені увагою зі сторони, як і Міністерства спорту, так і від нас, але він міг переконати меценатів, спонсорів, людей, які небайдужі до розвитку даного виду спорту, щоб йому допомогли фінансово. Наші спортсмени приймали багато участі в змаганнях за кошти, які, не оплач... ну, які були не виділені з державного обласного бюджету, а саме за ті кошти, які Микола Васильович знаходив у людей. Знімаю шляпу, другой рукой плавным движением он положил мне на стол лист, лист с печатным текстом и представился хриплым голосом. Я Николай Шелес, президент шахматного клуба. Я усадил его напротив, без всяких вступлений, преамбул, он начал рассказ о своих учениках, о том, какие прекрасные дети нас окружают, стоит ли их только найти и помочь, как очень быстро они становятся настоящими мастерами. Печатный листок, который он мне вручил, вручил он мне его не как челобитную, а как некую верительную грамоту. Естественно, это оказалось, оказалось письмо с просьбой об оказании спонсорской помощи на проведение какого-то детского турнира. Чем-то он, он меня подкупил. С тех пор наши встречи стали достаточно регулярными. Он приходил как минимум раз-два в месяц с подобными просьбами. Когда у нас было время, мы беседовали. Иногда о шахматах, иногда... проста ситуація в стране. не дарма кажуть людина талановита, талановита в усьому. Віддавши своє серце шахам, Микола Васильович був при цьому надзвичайно добре обізнаним у мистецтві, літературі і поезії. Серед його друзів видатні митці та письменники, поети і артисти. А його декламаторські здібності навіть ставлять у приклад на всіх поетичних зібраннях. На всіх урочистостях, де треба було показати талант декламатора, талант чітця поезії, ми завжди запрошували Миколу Васильовича. Микола Васильович запрошував нас, письменників, на різні фестивалі, шахові. Він дуже любив народного художника України Андрія Антонюка. Андрій трохи раніше пішов в життя. Микола за кілька місяців по тому. Микола їздив за Андрієм на всі його виставки до Одеси, до Києва. Він говорив теплі слова, коли надавали слово. Коли не надавали, він просто мовчки спостерігав за тим, що відбувається. Микола Шелест знав особисто, дуже любив лауреата Шевченківської премії Миколи Вінграновського. Він знав на пам'ять багато його віршів. Він цитував їх, він читав їх. Я пам'ятаю, ми поїхали колись до Первомайська разом з тим самим Андрієм Антонюком, Миколою Шелестом. Ще було багато людей з Миколаєва, поет Лорад Шевченківської премії Дмитро Кремінь, багато людей, які віддавали данину шану Миколі Вінграновському, якраз був якийсь ювілейний рік. І Микола Шелест теж був і читав його вірші. Ви знаєте, мені здається, що мало людей. Які могли так з такими емоціями і з такими відчуттями, так яскраво читати лірику Вінграновського, як це робив Микола Шелест? Я зустрів весняної пори дівчину з Холодної Гори. Йшла вона в 17 літа, йшла по килому, що травень виткав, вітер ніжно косо розплітав. А вона в косу вплітала квітку. І відтоді не зустрічав її. В лузі, де співають солов'ї, в лузі, де розложені рісні, кили ромашки весни. Тільки вночі гуж весняні, та у тихі бріні вечори часто снихтись почала мені дівчина з Холодної Гори. Ми йому дуже заздрили, він виріс на Богополі Перомайським колі таких друзів найкращих, корифеїв. Миколи Вінграновського, Андрія Антонюка. І весь час зустрічався з ними, і вони приїжджали сюди. Ну, Андрій жив тут і спілкувався майже щодня з ним. О, це це була дуже цікава людина. У нас були стосунки такі чистої виробничі, якщо можна сказати, творчо-виробничі. Він е, е, масу публікацій в газеті нашій зробив. За за своє життя, скільки він тут жив у Миколаєві. Він цей із спілкою журналістів нашої дружив. Ми ми по мірі можливості, хоч ми і громадська неприбуткова організація, але намагалися і при можливості спонсорувати чемпіонати, турніри. От, як позаштатний автор, це був неперевершений. Ми зараз відчули, що його нам не вистачає. Ми поети із шахістами застували те, де і нічого такого подібного не було. Адже у Миколаї проходили шахові турніри газети Зерка неділі Інгульські мости, якщо пам'ятаєте. І в Миколаїві пройшли два турніри шаху поезії. Наша спартакіада журналістів теж, знаєте, народилася завдяки Миколі Васильовичу, тому що, взагалі, найперший турнір спартакіади журналістів це був турнір шахів. І ми, коли проводили ці змагання, зібралось близько ста. Шахістів, засобів масової інформації. Це були часи такі, що ніхто не вірив, що у нас ця Спартакіада ну, набуде такої, такого розмаху, а, а старт дав Микола Шелес, який там і надав шаховий клуб нам, і допоміг з організаційними якимись заходами. Його мета і ритм життя, на жаль, практично не залишало йому часу для сімейного життя. Дружина та діти бачили його нечасто. особливо у роки становлення клубу. Вже коли Микола Васильович на восьмому десятку років залишив посаду директора обласного шахового клубу, то він в наших розмовах інколи жалкував, шкодував про те, що через насичене життя він мало уваги приділяв сім'ї, дружині валі синам. І, тобто, ну це він жалкував про це, шкодував і в останні роки життя все ж таки більше, більше приділяв сім'ї. О ньому говорили добре. Ну, а я теж не мог не сказати. О ньому все. Но я говорив так. Звісно, Ніколай Васильович соткан із множества противоречий. У него разные есть особенности, но у него достижений гораздо больше. Положительных качеств гораздо больше. Поэтому давайте мы здоровье Он не был из тех великих, которые громогласно могли заявить. Я памятник возник себе нерукотворный. Он был достаточно простым. Его восприятие мира и подачи, подачи себя миру было что-то от Пиросмани. В нем была некая перельмановская чудаковатость. Сам, не зная того, он, наверное, все-таки нерукотворный памятник воздвиг. Його учениках, його послідувателях, в його школі. Поети живуть текстами після смерті, художники полотнами із культурними зображеннями, спортсменами своїми здобутками, в тому числі і тим великим полем діяльності, битвою королів на шаховому полі, де справжнім полководцем справжнім королем був саме Микола Шелест. Без нього буде, звісно, почужелі, але буду старатися. І його ім'я заповниться на всю життя. От клуб назвали його честь, але я вважаю, що це правильно, тому що він його якби і створив, і основав все для цього діла. Дуже рідко в нього вигравав, це можна на пальцях однієї руки порахувати. Але Микола Васильович, навіть коли от я поспіль програв 5-6 партій, там починав вже трошки нервувати, він ніколи не піддавався. Тобто він грав по-серйозному. І, власне, і в житті він ніколи не грав піддавки. Все було по-серйозному. Столько сколько он дав шахматам. Недавний один человек, наверное, по сегодняшний день. И он заложил, он фундамент заложил в этот шахматный клуб, который на сегодняшний день процветает и продолжает выпускать прияды сильных шахматистов, которые светятся по всему миру. Ну, Николай Васильевич это человек, который жил в шахматами. Он, он жил на работе, он дышал этими шахматами. Это человек, который любил свое дело. И в душе у нас у всех он запомнится как человек, который. помог каждому из нас добиться что-то в шахматах и вообще полюбить эту игру, это искусство. Ну, единственное, его, наверное, самая такая была большая мечта, он хотел, что как только он закончит шахматы активно, ну, это понятно, что было не, не, невозможно закончить, вот, он э, пойдет в поле там или куда, он будет рисовать картины, <laughs> наверное, тоже на шахматную тему, вот. Ну, э, так получилось, что в основном... С него рисовали картины, вот он не успел, то есть многого не успел, понятно, что достаточно молодым ушел из жизни неожиданно для всех, вот понятно, что многого не успел, оставил после себя очень много детей, которые его любили безумно учеников своих, я не говорю про нас э, взрослых, тех, кто с ним, это понятно, что страшная потеря, вот, но с другой стороны я уже тоже говорю, что он как бы не ушел, потому что настолько мы привыкли, что он э, с нами, оно как бы Ну, вот так виходить, що он с нами. Ти чуєш море, юність, моя зоре, в твоїх просторів сильно кривий дим. Я молодим прийшов до тебе, море, будити хвилю із твоїх глибин. Тобі ми з товариством сповідаємо і молоді свою, і силину свої честь. Ми відповідаємо за чистоту твою і глибину. Зіймаємо товариство наші крила із древніх, і нових його глибин Зіймаємо наші крила, як один на берегів обріє вітрила.